Любі, всім привіт! Завершився перший матч плей-офф за місце в українській прем'єр-лізі між Оболонь Бровар та Лівим берегом один нуль на користь Оболоні. Єдиний м'яч забив Мороз на п'ятдесят третій хвилині, матч відповіді пройде другого червня. Тому лівого берега шанси є. Ну давайте розберемо це київське дербі. Давайте розберемо це київське дербі. О, ось. Коментувати цей матч я, до речі, не зміг. Ось. Але нічого, друзі, я ось так е- трішки ось посидів тут на, на статистику і висновок, до речі, вам я обов'язково розкажу в кінці а, відео. чотири чотири два. Рибка в воротах, це стартовий склад Оболоні, Карась, Дубко, захисники, Осман, Грисіо по флангах, Медицинський, Медицинський, да, Чер... Черненко, Мороз, який забив переможний м'яч, та Груша півзахисники, Суханов та Краснопір у нападі. Далі. Лівий берег чотири два три один. У лівого берега у воротах Міханьов. Слатюк, друзі, Самаром, це в нас захисники, Астахов, Сідней по флангах, Шваков та Дєдух півзахисники, опорні Сіні, це центральний атакувальний півзахисник, Когут, Когут та Когут по флангах, я так розумію, це взагалі брати. Брати є, до речі. Це Іван та Ніколай Когут. Тобто це два брати і Сахаручка в нападі. Тож Морозко, друзі, забив переможний. Взагалі матч такий був, знаєте, рівний. А ось відрізками Оболонь притискала, відрізками лівий берег. Тобто був абсолютно рівний матч. І, в принципі, цей матч, на мою думку, мав взагалі завершитися як в якийсь там один один, тому що лівого берега, в принципі, моменти де й були. І лівобережцям, я хочу сказати, десь трішки де й не пощастило. Ну, ось. А оболонцям навпаки. Оболонцям навпаки пощастило, до речі, оболонці грали в рідних стінах. Ось, ну і рідні стіни де й допомогли оболонцям, тому що саме вони забили. Як вони забили? Напевно, у вас таке питання. Дуже, до речі, красивий м'яч забив Мороз. Асистував, до речі, зараз подивлюся. Кра... Карась, Карась на нього асистував. Мороз там ідеально взагалі виконав. Як хліб з маслом там поклав, я хочу сказати. Мороз. Він забив на п'ятдесят третій хвилині розкішним ударом. Ну, ось, був кутовий у Оболоні. Ось там он був навіс, Карась виграв скидку, ну а Мороз там відмикнувся і випередив вратаря і забив гол. Ось. А потім Оболонь могла подвоїти перевагу, там були моменти. Один з найкращих, це, напевно, там на вісімдесят четвертій хвилині, пам'ятаю. Там був хороший момент.
З ударної позиції там пробивав футболіст Оболоні. Ну, ось. Ну і неймовірний просто шанс був у лівого берега, прямо в останніх вже секундах там матч, там був кутовий. Була подача, відбилися оболонці, там, по суті, розстрілював з двадцяти метрів футболіст лівого берега. Якщо би влучив, це був би гол. В цілому нічия, я думаю, була б справедлива, але знов-таки Оболонь сьогодні дуже здорово зіграла. Я хочу вам статистику, друзі, до речі, продемонструвати. дев'ять ударів Оболоні, чотири в площину. У лівого берега п'ять ударів, один в площину. Тут статистика показує той факт, те, що Оболонь награла на цю перемогу. Награла. п'ятдесят п'ять сорок п'ять це контроль м'яча, тут володіння за Оболоні було. шістдесят вісім проти сорока восьми атак, то шістдесят вісім атак провели оболонці. І, до речі, із шістдесяти восьми їх, їхніх атак, ні, сто, сто одна атака, перепрошую, сто одна атака в Оболоні, шістдесят вісім атак небезпечних. Розумієте, да? І лівий берег, дивіться, сто дев'ять атак у лівого берега, сорок вісім небезпечних атак. Ось одинадцять чотири за кутовими на користь Оболоні. То атаки і моменти, ті, які створювала Оболонь, були острішими. Де я сказав, тут, якщо дивитись так, суть гри, то вона плюс-мінус була однакова. То там Оболонь контролює та лівий берег. Але з точки, напевно, зору саме моментів, настворювали більше саме оболонці. І я хочу сказати лівому берегу, да, десь трішки лівобережцям пощастило. Те, що пропустили тільки один м'яч, тому що могли другий забивати. Там хороший був момент на сімдесят четвертій хвилині. Щоправда, лівий берег там також, до речі, вгризався, особливо там в першому таймі. Ну, рівний такий був матч. Але ось цей гол Мороза після кутового, да? Ну, цей м'яч, він просто оживив Оболонь, тому що Оболонь просто заграла, заграла з крилями, якщо так можна сказати. Знаєте, з розкритими крилами, знаєте, якщо так можна сказати, зіграла Оболонь. І, і контратаки там були небезпечні. Да, Оболонь е- десь трішки на контратаках там пограла. А чого б і ні, да? Ось, е- і справді, а чого б і ні? Ось, е- десь трішки на контратаках пограли, ініціативу десь трішки там віддали. Ось, але я про атаку Оболонь не забув. Взагалі Оболонь пресингувала дуже жорстко. Тут Оболонь, тут Оболонь дуже накривала свого суперника, дуже високо. Тут мені навіть згадується там матч проти Шахтаря, коли накривала. Що маємо в київському дербі? Е, до речі, Оболонь це є, до речі, ну це ж кажу, це неймовірне дербі. Це дербі, це класика, ось ще є Шахтар Динамо Київ, да, ми кажемо, це українська класика. Це тут київська класика, і справді. Тому що команда, по суті, з одного району зараз зустрічалась між собою. Ось, матч відповіді пройде другого червня.
Ось. другого червня пройде матч відповіді. Не менш цікава дуель. Тільки там, там лівобережці будуть себе вдома грати. Ось, до речі, забув вам сказати, що дванадцятого нуль сьомого двадцять третього року, хоч і в товариському матчі, але Лівий берег тоді переміг Оболонь. Ну, це так, це так. Ось, по суті, вони так дуже рідко зустрічалися. Ну, подумаю, що буде на арені Лівий берег. Е- така дуже цікава арена в них. Ось. Подивимось. Господи, Лівий берег. Ой, друзі, ну подивимось. Подивимось, що, да як, да і буде. Дякуємо за увагу. Оболонь Лівий берег один нуль. другого червня дізнаємося команду, яка буде в українській прем'єр-лізі. І, до речі, цей матч другого червня я буду коментувати. Там по часу у мене збігається, якраз неділя, шістнадцята нуль нуль. Тому там покоментуємо, все буде в порядку. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.